Вітаю, Миколаїв. Буде таке коротеньке відео. Навіть думав не знімати. Приїхали на просо, яке ми сіяли. Не на просо, а на поле, де ми сіяли просо. Тому що ми ось тут, коли обробляли гербіцидом, погано продули оприскувач і, коротше, не обробили. Не обробили, розчин гліфосату пішов пізніше, вон бачимо, як він йшов. Тож ми ранцевим оприскувачем ось таким дообробляли. Обробили все. І не, я б і не знімав це все. Сіяли ми просо першого, а сьогодні четверте. І не хочу фокусувати. О, ви бачите, ось. Шукав, шукав, не міг я знайти просо, тому що ми сіяли його в вологу землю. Потім рився, думаю, ну все, щось ми погано посіяли. А потім копнув і бачите, за 3 дні який корішок і який вже пагінець. І ось глибина посіву. Ну, сантиметра 3. Тут сухої. У нас сухої вже сухої землі сантиметра 3. Посіяли ми її в тверду вологу. А це просо, яке попало трошки глибше, то я показував по краю, де попало на, ну, зверху якраз на вологу. Ну, ми так ризикувати не хотіли, тому що не знали, як і що буде. І краще, як я кажу, глибше. То ось такий стан. Воно вже проклюнулося. Воно починає тільки рости. Звісно, буде пізніше. Але, ну, такий в мене принцип. Краще глибше, щоб 100% отримати сходи, чим думати і молитися, щоб пішов дощ. Бур'янці наші пропадають, поле більш-менш чисте, самі бачили, яке ми сіяли, було зелене. Соняшники ось уже сходять, але хай собі сходять, хай собі сходять. На то є земля, волога і гербіцид. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Кому цікаво, не цікаво, шукайте те, що вам цікаво. Слава Україні!